Як повідомили в українській компанії «Українська бронетехніка», зараз виробляється щомісяця близько ста мінометів різних калібрів та близько двадцяти тисяч мін.
В апокалиптические времена живем.
У цілому компанія вийшла на темпи виробництва тисяча двісті мінометів на рік та двісті сорок тисяч мінометних мін на рік. Нагадаємо, що в минулому році компанія налагодила серійне виробництво мінометних снарядів шістдесят міліметрів та ста двадцяти міліметрів. У компанії не виключають, що темпи виробництва як озброєння, так і боєприпасів зростатимуть у поточному та наступному роках.
Взагалі-то е, в нас зараз в Авдіївці працює така абсолютно е, страшна, але дуже нам потрібна м'ясорубка, де просто нам буквально на фарш перемелюються оці російські м'ясні штурми. Е, співвідношення втрат в Авдіївці е, один до десяти, один до дванадцяти. Тобто за кожного нашого захисника лягає дванадцять орків. І це зараз не по даних Генштаба, це безпосередньо від хлопців звідти. І хлопці звідти, які, яким дуже важко насправді, тому що коли ти в м'ясорубці навіть працюєш ножем, ти все одно всередині м'ясорубки, і це дуже важко. Так от, їм там дуже важко, але вони кажуть, що скільки ще тільки можна протриматися, треба триматися, бо нам це вигідно. От реально там орки просто сточуються об цю Авдіївку, і е, нам би так, нам би так якомога довше. Але там є, власне, одне слабке місце. Саму Авдіївку вони цими м'ясними штурмами не візьмуть, ну, от з варіантом на ніколи. Але там є траса через Орлівку, вона, на жаль, одна, по ній іде все забезпечення. От, і, е, на жаль, орки вже достатньо близько до цієї траси.
Угу.
Ця траса і так дуже давно прострілюється, але, ну, знову ж таки, на, нашим захисникам не звикати, е, як героїчно користуватися прострілюваними трасами. Це вперше навчились ще в Часовому Ярі під час боїв за Бахмут. От е, їздять по ночах в темний період, ніхто не їздить колонами, кожна машина проскакує по одній, і в результаті така екстремальна логістика таки працює. От і, е, власне, їде Б К, вивозяться трьохсоті, от, а це головне. Тобто, от поки працює траса, доти можна тримати Авдіївку.
Угу.
Але якщо, не дай Боже, все ж таки орки до траси доповзуть і її переріжуть, то зрозуміло, що ніхто не буде залишати гарнізон в оточенні, ніхто не буде робити другий Маріуполь, а в такому разі дійсно доведеться звідти, звідти виходити. На жаль, ймовірність його з кожним днем зростає через лише одну, але дуже важливу причину – це снарядний голод. От там реально страшний снарядний голод, і це не варіант, що от в Авдіївку не завезли снаряди, а там зробіть щось з начальством. На жаль, ні. На жаль, картина значно гірша. Снаряди не завезли не в Авдіївку, снаряди не завезли в Україну. От, тобто, фактично, доля Авдіївки наразі стала заручницею того, що відбувається в Конгресі С Ш А, там, де, там, де Трамп фактично особисто заблокував повністю, власне, всю військову допомогу Україні. В результаті тепер в нас по всьому фронту гострий снарядний голод, і може, існує велика ймовірність, що саме Авдіївка стане першим прямим результатом, власне, цього снарядного голоду, що все ж таки доведеться з неї відходити. Побачимо, побачимо, чи це станеться, але, на жаль, така загроза е, дуже висока, саме, саме от через брак снарядів.
Пане Євгене, щоб...
Е, якщо це вже станеться, от ви виводили карту на, власне, на, на екран, е, можна ще раз вивести?
Так, попросимо зараз наших редакторів.
Ну, окей, да, зараз, власне, зараз, коли з'явиться карта, по ній буде дуже добре видно, що Авдії, от, Авдіївка насправді це така заноза, яка сидить глибоко от в глибині окупованих територій. От, це вона, зокрема, саме цим так муляє росіянам, саме тим, що вона саме в глибині контрольованої ними території. Плюс вона дуже близько до Донецька. От їх це дуже бісить, і саме тому в них явно політична вказівка Авдіївку дотиснути. Тому що, ну, навіть орківські генерали стільки людей би за Авдіївку не клали. Навіть вони не настільки все ж таки м'ясники, а тут явно є саме політичний наказ, якого вони не можуть не виконувати.
А я хочу підтвердити ваші слова, пане Євгене, бо, бо вчора якраз дуже масово розповсюджували оці стендапи від Путіна, в нього ж офіційно почалась виборча риторика і кампанії. І, е, зокрема, ми співставили дві речі. Ну, стендап Путіна полягав в тому, що Авдіївку ми вже от зайшли, вже все, вже і от скоро її візьмемо. Це він говорив. Потім ми спілкувалися з нашими бійцями безпосередньо, скажімо так, північно-східна ділянка оборони Авдіївки. Вони нам розповідали, зокрема, як довелося виганяти окупантів, які по трубах прилізли у ці крайні будинки.
А, царська охота?
Так. Та, та, та. А потім він сказав, що насправді це е, такі одноповерхова приміська е, забудова. Ми от щойно кадри навіть давали, в тому числі, як український танк допомагав їх вибивати, бо вони ховаються по тих домівках. еф пі ві-дронами їх не викуриш, то допомагав от український танк це робити. І він, ну, фактично спростував. От зараз ми ці кадри показуємо. Та, він фактично спростовував в онлайні слова Путіна. Тому в цьому випадку, е, ну, як би сказали русські окупанти, не все так однозначно. Так е, розуміємо доцільність арифметичну з точки зору м'ясорубки тримати такий плацдарм. А стратегічно він нам щось дає чи ні? Стратегічно саме.
Ні, ні, ну я саме уточнив би, що стратегія – це, зокрема, і про знищення ворожих резервів.
Угу.
От стратегічно це важлива м'ясорубка. А з точки зору лінії фронту, е, от я ж для чого просив саме карту, справа в тому, що якщо навіть нам доведеться з неї відійти, то е, лінія фронту просто вирівнюється. Це не прорив лінії фронту, це не прохід орків кудись в глибину, це навпаки, це вони зітхають з полегшенням, що ми перестанемо бути в них в глибині.
Так. Угу.
А просто вирівнюється лінія фронту, стає достатньо прямою такою, і е, другу лінію оборони там копають.
От, другу лінію оборони там наразі облаштовують, тобто точно вже не буде, ну якщо не прямо буквально сьогодні виходити, а я впевнений, що ще ні. Так от, точно не буде такої історії, як була з Бахмутом, коли доводилось відступати і відступаючим частинам одразу самим себе окопувати. Ні, нову лінію оборони вже там готують, ну не буду уточнювати, де саме, наскільки я знаю, ми поки, скажімо, намагаємося якось цю інформацію приховати. Але е, тут важливо те, що друга, друга лінія оборони будується не захисниками Авдіївки, а от поки вони тримають Авдіївку, тим часом в спокійній обстановці другу лінію для них готують.
Пане Євгене, двадцять один мільярд євро країни-члени Є С обіцяють нам, от що вже їх передадуть. Ну і все-таки сподіваємось, що в Сполучених Штатах отямляться і теж отримаємо від них пакет допомоги. Коли це все станеться, тобто коли фізично ця допомога надійде до нас, чи це якось вплине, як воно вплине на лінію фронту, чи далі та ситуація буде тривати, наприклад, з Авдіївкою, чи, можливо, ми зможемо дозволити собі якусь більшу активність, ще один наступ активніший?
Ну, дивіться, ситуація з, з європейцями і з американцями дуже різна. Європейці, можна сказати, прокинулись після тридцятилітнього летаргічного сну. Коли Фукуяма їм розповів, що в них історія закінчилася, вони всерйоз вирішили, що ніколи воювати вже не будуть. От, європейці прокинулись, але це потребує часу. В них є гроші, і добре, що вони з нами діляться, але в них немає фізично потрібних нам запасів саме військового заліза. От Франція змогла втричі збільшити виробництво снарядів для нас і дуже цим пишається, що вони за рік потроїли випуск. І вони нам постачають тепер три тисячі снарядів на місяць. В нас зараз дві тисячі снарядів іде на день, і це страшний снарядний голод. Це реально страшний снарядний голод. Я вам можу сказати, як це реально виглядає. Якщо пару місяців тому е, достатньо було е, з'ясувати координати цілі і передати їх арті, а далі стояло тільки питання, ціль встигне втікти чи не встигне. А зараз збирається інформація по багатьох цілях і вибирається, на оцю ми снаряди тратимо, а оця ще хай поживе. Оце це, це зовсім інша історія. Тобто у європейців фізично нема що нам дати в плані заліза, але їхні гроші теж дуже помічні. А от достатні запаси саме готової продукції, вони є на складах армії С Ш А. І е, постач... е, наприклад, одних тільки касетних снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру там лежить три мільйони. А це ті снаряди, які сама армія С Ш А вже не використовує. Тобто там є все, що нас би могло врятувати. Але там питання Трампа. І якщо ми виходимо з хорошого... Ну, то давай так, в нас є хороший сценарій, є поганий. Якщо стається хороший сценарій, тобто все ж таки після довгих перемовин, але Трампа розблоковують, що називається, Е, і хоча б з березня чи хоча б з квітня нам знов починається постачання американського Б К на рівні двадцять третього року, тоді однозначно так, нам треба йти вперед, нам треба наступати. Е, нагадаю слова Буданова в його нещодавному інтерв'ю, він дуже чітко якраз це окреслив, що, е, власне, наступальний потенціал орків, от з такими боями, як зараз на Авдіївці, з такими боями, як зараз на Слобожанщині під Куп'янськом, так от їхній наступальний потенціал закінчиться до весни. От десь до березня вони ще нас тиснутимуть. А далі вони видихнуться і відкривається вікно можливостей для нас. А от чи ми в це вікно можливостей зможемо зайти, оце визначається двома факторами. Фактор перший, ми тільки що з вами сказали, це Б К, і це вирішується, на жаль, не нами, а в Конгресі С Ш А. А фактор другий – це чи буде, власне, кому наступати. І це вже питання наше, це питання про наші мобілізаційні процеси.